Піднімемось і сядемо за п'ятки на один бік. Піднімемось і сідаємо за п'ятки на інший бік. Один. Два. Угу. Піднімайтесь повністю, виводьте таз над коліна. Три. Чотири. П'ять. Шість. Угу. Добре, ще трошки. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Чудово. З цього положення давайте ще раз собачка вниз. Тягніться за куприком вгору. Піднімаємо праву ногу вгору. Тримаємо високо. Робимо вдих. На видосі йдемо в планка, коліно під живіт. Відштовхуємося, вдих. В планка, коліно під живіт. Два. Вдих. Видих. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Коли ви відштовхуєтесь, вирівнюйте ножку повністю. 9. 10. Відштовхнулись. І кругові по колу рухи правим стегном. Зараз ми під живіт його, потім назовні, праворуч, максимально високо вгору і знов під живіт. 10 кіл, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. І в інший бік по колу. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Молодці. Максимально амплітудно. 4. Не розгинайте ногу в коліні. 3. Високо піднімайте коліно. 2. Ще трохи. 1. Собака вниз. Покладіть коліна, присядьте на п'ятках. 3 секунди відпочили. Ще не сильно втомились. Да? Ще трошки втомились. Зараз буде взагалі така. От остання вправа у нас буде така, щоб втомитися. Це ще поки не втомились. Це ще поки не втомились. Болить голова, Олена? Дотренувалися. Все нормально? Будь ласка, бережіть себе. Собачка дивиться вниз. Ліва нога вгору. Стоїм. 10, 9, 8, 7. Відштовхуємось краще. 6, 5. Молодці. 4, 3, 2. Вдих, видих, планка, коліно під живіт. Видих. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Собачка вниз, нога вгору. Згинайте ногу в коліні і ведемо стегно під живіт. Назовні велике коло. І крутимось. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Молодці. Старайтесь не розгинати ногу в коліні. 3, 2. Долоні міцніше притисніть, щоб під ними не було ніякого проміжку. І в інший бік ми маємо тепер назовні, під живіт і назад. Поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, ще трошки. 5, 4, 3, 2, 1. Присіли на п'ятках, умнічки.